Так, давайте подивимось сьогодні, відкриємо якийсь бокс. М-м, так, який бокс вибрати? Е, так, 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 дивіться, Nightmare Weapon Box є. Так, відкрити. Так, відкрити. Так, натискаємо. Так, давай, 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 давай. О, ем шістнадцять Wraithwood Epic Nightmare Collection. Круто. Так, давайте подивимось, як він виглядає. Так, в мене такого ще немає. Крутий скінчик. Так, лайкосик. Супер. Так, е, так, е, роздивитися його уважно. Так, пишіть, як вам цей скінчик, бо мені він дуже подобається. Дивіться, він е, розмальований повністю на сто відсотків. Круто. Так, що? М-м-м, що, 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 що? Так, так, так. Так, так, так. Шукаємо, де він. Так, ось він. Так, натискаємо «Застосувати». Так, є. Застосували. Так, давайте ще натиснемо «Застосувати» АВМ-очку. Так, окей. Так. Так, що? Погнали. Мапа Village. Так, лідер. Круто. Так, є. Капець. Так, чули, хтось лайк натиснув. Так, є, мінус один. Круто. Так, чуєте? Десь іде. Та капець. Так. Він читер. Так, є. Ще й так написано, нік в нього, бачили який? Читер. Так, ніж, ніж, ніж. Ага, все, наш його виніс. Так. Допоміг, дякую. Так. Так.
Чик-чик-чик. Круто, до побачення. Капець, я в нього влучив, ви бачили? Так, є. Так, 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 так. Ммм. Так, є. Оу. Є. О, у нього ніж обережно. Капець. Так, є. Так. А, це півень. П дев'яносто. Теж, до речі, крутий скінчик, мені подобається. Так, чуєте? Топає, топає, топає. Так, мінус один. Вже мінус чотири, до речі. Так, мінус п'ять. М, так, так, так. Ідемо сюди. Так, є. Є, є. Так. Дробаш. Ну, таке собі. Це треба ближче підійти до них. Так, є. Те, що я і вам казав. Так, Спас дванадцять, до побачення. Як кажуть, бери дробаш та йди. А, дробаш. Так, ось він. Привіт. До речі, бачили хедшот? Так. Допомога. Це вже друга допомога, так? Агов. Так, круто.
Так, бачите, він е, не рухається, але йому це не дуже допомогло, тому що ми зробили йому headshot. Так, все, я його виніс. Окей, круто. Так, давайте подивимось. Так, двадцять шість одинадцять. Це потужно вийшло. Круто. Так. Давайте подивимось, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Так, що, мапа Каліпсо? Так, що, мапа Каліпсо? Так. Давайте сюди. Так, десь топає. Ага, ось він. Так, допомога. Капець, з вікна. Так, привіт. О, це ще й лідер був. Так, ще один. М-м-м. Капець, він був червоний. До речі, а чому? Бо він рухався, бачили? Коли рухається, він вже... Е- захист цей зникає. Так, є. О, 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 о. М-м. Ну, таке буває. Нічого страшного. Так. Хедшот. Ще мінус один, другий. Так, привіт. Мінус три. Мінус чотири хедшот, до речі, теж. Так, мінус п'ять. Мінус шість. З вікна. Фу. Так, це був він, я так думаю. Ми його винесли. О, є. Так, мінус два.
Так, мінус три. М-м. Ліворуч він був. Я не, не встиг помітити його вчасно. Так. Знову він. Так, бачили, він влучив, але це йому, я так розумію, як допомога буде. Так, мінус один. Угу. Е, ну, там бачили, три одразу. Було складно. Так, є мінус один. Так. Так, мінус два. Так, капець. У. На тобі. Дідька лисого. Так, хедшот. Мінус два. Так, хедшот, бачили? Так, є. М-м. Так, привіт. Це я. О, хедшот, хедшот, хедшот. Бачили? Круто. Ага, там два одразу, тому було складно. Так, топає, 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 топає. Біжить, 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 біжить десь. Чуєте? Так, все. М-м. Так, мінус один поки що. Та як це він зробив?
О, є, хедшот. Так, берете. Так, є, мінус два. О, так, о, щось я не зрозумів. Мені здається, що допомога була. На третього чувачка. Капець, бачили, щось не вийшло. Так, є. О, мінус один. Та капець, я ж влучив. Влучив знову. Так, є. Мінус два. Так, хедшот, круто. Так, в мене ніж. Так, іди сюди, іди до мене. М, так, так, так. Так, топ три. Третє місце. Так, супер. тридцять два двадцять шість. Це дуже круто. І ще й дев'ять допомога. Так, зараз подивимося, що дали.